Ночівля в наметах та баня один раз на тиждень, але ж на нас не чекають там готельні номери. Так про своє перебування в армії та підготовку до відправки в зону АТО розповідає наш колега-оператор, а нині військовослужбовець Антон Логуш. Він добровільно пішов до військкомату і вирішив розказати про перебування на півторамісячних навчаннях. Каже, про своє рішення не жалкував ані дня. Докладніше далі.
Чуваче, здорово.
Что, как у вас?
Да потихоньку. С твоей камерой теперь езжу.
Солдат Антон завітав до операторської у розпал робочого дня. Майже 2 місяці він не тримав у руках камеру. Втім, на роботу наш колега поки не повертається, адже попереду шлях на службу до одного з підрозділів Збройних сил України. Все так, як я хотів, каже Антон.
Решение было принято давно. Я ожидал четвертой волны мобилизации. Доброволец подал документы в военкомат и просто ждал звонка. Насильно не забирали никого. Процентов 80 были добровольцы. Да, мы были просто мобилизированные люди, но которые как бы считают, что все это в порядке вещей, это нужно, это правильно.
4 лютого Антон потрапив на навчальний полігон в Житомирській області. Каже, відразу видали повний комплект одягу. На ньому зараз якраз так званий український військовий однострій. Армійські будні пройшли в суцільних навчаннях, тактична підготовка, стрільби. Там телеоператор отримав спеціальність гранатометник. Антон каже, тренувалися в польових умовах.
Буржуйки, котелки, гретая вода, тазики, влажные салфетки. Никто ж как бы не ждет того, что мы приедем туда и будем жить в гостиничном номере. То есть в этом плане, я считаю, это тоже подготовка.
З харчуванням проблем не виникало, розповідає колега. Звичайно, їжа не домашня. Але після важких тренувань хлопці наминали все, що готували на солдатській кухні.
А после полигона свежий воздух целый день, мороз, 20 километров пешком, кушали все, кушали все и кушали с удовольствием.
За час військових навчань Антон схуднув на 15 кілограмів. Каже, що це все через фізичну активність. Оператор переконаний, якби декілька років тому йому сказали, що замість камери він братиме до рук зброю, не повірив би. Впевнений, це правильне рішення.
Однозначно нужно бороться за страну. И если там Донбассу уже начали присваивать особый статус, то хотя бы не пустить дальше.
Вже найближчими днями для Антона розпочнуться нові навчання в одній з бригад Збройних сил України. Втім, ми впевнені, він за своєю камерою зробить ще купу гарних планів.
Целая? Целая, не побитая. Дождется хозяина.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.